Друзі, у нас знову свіже авто з Німеччини Volkswagen Golf Plus п'ять. дві тисячі чистий восьмий рік. І ми зробимо такий невеличкий відеоогляд цього даного авто. Авто на максимальній комплектації, сама повна, з люком в криші. Якщо видно, бо сонечко, тридцяте грудня, тридцять перше грудня, але сонечко таке, омивачі фар, датчики дощу та світла. Сама повна комплектація, шістнадцять титанові диски у відміннішому стані, гума нова, нова гума. Нагадую, дивіться. Дивіться, який стан авто. З заднім парктроніком. Все працює у відмінному стані. Зайдемо всередину. Дивіться карти дверей. Без царапинок, без нічого. Чотири склопідйомники. Датчик дощу світла, підігрів дзеркал. Дивимося далі. Сидіння, коврики, підлокотник. Все новеньке. Нічого не шито, нічого. Шкіряне кермо. Повний мультируль. сто вісімдесят сім пробігу. Дивіться панель. Без жадної царапинки, без м'ятинки. Двозонна клімат-контроль. Підігрів сидінь. Круїз-контроль. Друзі, і саме головне, це авто на автоматі. Дивіться, як переключається коробочка.
Нашої студії і продовжуємо
Ні ривка, нічого.
розмову Українського радіо та, та Радіо Промінь Костянтином Дульцевим.
Працює ідеально. Дивіться.
Ми підбиваємо підсумки двадцять
Авто у відміннішому стані, нагадую. Люк працює, все працює, дивіться. Любі положення. Друзі, кого цікавить дане авто? дві тисячі восьмий чистий рік, дивіться карти дверей. Ніде ні царапиночки, нічого. Дивіться задні сидіння. Все у відміннішому стані. У відміннішому стані. Дивимося ззаді. Дивіться карти. Ніде ні царапинки, друзі. Авто збережене, один власник за кордоном. Повнорозмірна запаска, титановий диск, домкрат, ключик, все є повністю, крючок, все в наявності. Моторчик робить тихенько, не безшумно. Авто їде без ривків, без нічого. Авто варте вашої уваги. Експлуатація з дві тисячі дев'ятого року, друзі. Дивимося на авто. Дивимося ще пасажирське сидіння. Дивіться, які карти дверей. Рідко коли таке авто заїжджає. В такому стані. Друзі, на автоматі. дві тисячі восьмий рік.
Чистий. На шістнадцяти титанах. Сама максимальна комплектація. Максимальна. Тому, хто хоче придбати таке собі авто, звертайтеся, такий мінівен. Чи ще кажуть мікровен. Тому, друзі, вам до нас буде авто в продажі з нового року. А можливо, на новий рік. Всім удачних покупок, вдалих покупок. Дякую за увагу.